Этот диалог должен был состояться, чтобы все все поняли.
Може, треба горілку було?
А ты, кстати, нам заплатишь за это интервью, я извиняюсь?
Не хочете витрачати понад годину свого часу на перегляд інтерв'ю Раміни з Анною Алхім та Оленою Мандзюк? Я зробив це за вас. Усього за десять хвилин покажу головні моменти, емоції, деталі, які ви могли пропустити, і наприкінці чесно скажу, чи варто це взагалі дивитися.
Ну, это какой-то кринж. Ну, это какой-то кринж.
Привіт, друзі! Ви на каналі Віталій Маргалик. Це моя нова рубрика «Чи варто це дивитися?». Тут я буду робити короткі огляди українського контенту, інтерв'ю, подкастів, шоу, для того, щоб ви не витрачали свій час даремно. Ну а з вас, як завжди, підписка, лайк та коментар. Вам не складно, а мені приємно. Ну і звісно ж, якщо у вас є змога, буду вам дуже вдячний за вашу фінансову підтримку, оскільки канал новий, монетизації поки що немає, а якість контенту треба покращувати. Друзі, як ви вже зрозуміли, буду розбирати нове відео журналістки Раміни, або ж, як його назвала авторка, «Круглий стіл» за участі Анни Алхім та Олени Мандзюк. Але спершу давайте розберемося або ж нагадаємо коротко, хто ці троє і чому ми про них, власне, говоримо. Отже, Раміна – це блогерка, яка до повномасштабного вторгнення вела російськомовний YouTube, брала інтерв'ю у різноманітних зірок. Також ви, можливо, пам'ятаєте, вона була у стосунках з Віталіком Козловським. В тому числі вона брала неодноразово інтерв'ю у Анни Алхім, тож можна очікувати, що буде тепла ванна. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Раміна перейшла на українську мову, почала їздити на фронт, за це їй, звичайно ж, респект. Олена Мандзюк – популярна блогерка, яка активно просуває українізацію. Саме вона публічно критикувала Анну Алхім, і відтоді і почався оцей весь скандал, який призвів до того, що проти Анни Алхім відкрили кримінальні справи. Але про це трошки пізніше. Ну і, власне, хто ж така Анна Алхім, раптом хтось забув, це блогерка, яка, попри війну, відкрито слухає російську музику і, найголовніше, виправдовує це.
Я ж слухаю російські пісні в машині.
Улицы укрыты снегом,
Я зробив про неї окреме відео, я зараз десь тут зверху залишу посилання, тож якщо не бачили, можете переглянути. Там я розповідаю про свій шлях українізації і пояснюю, чому позиція Алхім не просто особиста справа, а суспільна проблема. Що ж робить Анна Алхім? Публічно відстоює свої права говорити російською, слухати російське, на все російське.
Человек может говорить на том языке, на котором он хочет, никто не может этого запретить.
В побуті.
Э, Везде. Везде.
Як я вже казав, поліція відкрила аж три кримінальні справи проти Анни Алхім, зокрема і за державну зраду. Тому, коли я дізнався, що Алхім іде на інтерв'ю до Раміни, я, як і багато хто, очікував, що вона, ну, принаймні, вибачиться за те, що накоїла. Власне, навколо цього і будувалося усе інтерв'ю. Раміна та Олена Мандзюк намагалися усіма можливими методами підштовхнути Анну Алхім до вибачень. Раміна намагалася бути миротворицею, казала, що також колись помилялася, і визнавати помилки – це нормально.
Я хочу показати аудиторії цим випуском, що так, можна мати різну думку, можна сісти, поговорити. Ем, До дві тисячі двадцять другого року я теж е, поширювала несвідомо е, меседжі, які грали на руку росіянам. Помилятися – це нормально, визнавати свої помилки – це нормально.
Далі підключилася Олена Мандзюк, зізналася, що, виявляється, до дві тисячі шістнадцятого року вона розмовляла російською, ба більше, слухала Басту.
Росла в сім'ї, де тільки російською спілкуються. Мій тато дуже важко переходив на українську мову. Я була колись на концерті Басти, я, він мені також подобався. Але все.
Все. Після цього тепла ванна для Алхім закінчилася, ну, принаймні з боку Олени Мандзюк. Вона перебрала фактично на себе роль ведучої, почала ставити гострі конкретні запитання
Трансляція російського контенту е, будь-якого в тебе в блозі – це як правильно чи
і навіть пояснювала Алхім як дитині, чому, власне, прослуховування російської музики – це фінансування російської війни проти України. Але чи почула ці аргументи Анна Алхім, чи усвідомила вона свою відповідальність, чи бодай вибачилася перед українцями? Я вирізав найважливіші фрагменти її відповідей. Давайте послухаємо разом.
Музыка, а, в- она вне политики. То есть я человек, сейчас я объясню, пожалуйста, не нарезайте, а, вне политики, потому что я а, м, душевный человек, м, меня спасает исключительно музыка. И поэтому те песни, которые я слушаю, там, да, они меня куда-то возвращают.
Куда они тебя возвращают?
Ну, тобто, <laughs> якийсь бред.
Что все ракеты, которые влетели, они не потому, что я слушала Тимати с утра. Да, я не считаю, что это настолько глобальная тема. Ну,
Ну, тобто, ви, ви бачите, що робиться? Тобто вона прийшла для чого на цю про- програму? Вона прийшла для того, щоб е, применшити оце зло, да? Сказати, що ну, те, що я там слухаю іноді Тіматі, ну це ж не всі ракети через це літають. Ну, звичайно, не всі. Але навіть якщо якась частинка фінансується російського бюджету, це вже фактично співучасть у війні, так?
Ну, вот я готова публично не транслировать э, Тимати, там, да, каких-то артистов, которые прям открыто заступают. Сказать вам сейчас, что я перестану их слушать, девочки, ну это будет ложь. Конечно же, я буду их слушать.
Добре, хоча б, що публічно готова е, не транслювати те, що вона слухає. Напишіть, чи вірите ви в те, що Алхім справді не буде більше слухати російську музику публічно, да? І що ми більше не побачимо ніяких рілсів у Тіктоці, в Інстаграмі чи ще десь, а, де вона в машині е, танцює, співає під е, російські пісні.
Мне больше всего не нравится, потому что людей в нашей стране заставляют постоянно за что-то извиняться. Вот это очень сильно меня напрягает.
Тобто, ви зрозуміли, вона ізвінятися не збирається. Головна мета інтерв'ю була, щоб хоча б вибачилася Алхім, щоб вона усвідомила, що вона не так робить, да? Що, ну, що це важливо. Ну, тобто, три кримінальні справи, я так розумію, не допомогли. Тобто, м, не дійшло.
Я- Кто-то хочет вибачиться передо мной? Щось я не бачу, щоб хтось вибачався.
Ну, диви.
Если вы меня не принимаете вот такой, какая есть, что мне сделать? Я не собираюсь меняться. Вот она, я такая. Вы или любите, или ненавидьте, но не требуйте от меня быть такой, какой хотите вы. Я не обязана ни
Я по- порадив Алхім е, звернутися до психолога, тому що те, що я бачу, це така інфантильна дівчинка. От любите меня со всем моим говном, от, а не, не хотите, ну и не любите. От така обіженка, да? Тобто вона буде слухати російську музику, вона не розуміє, що тут такого, ба більше, вона ще сказала, що в усьому винна держава, от немає закону, який забороняє прямо слухати російське, от тому вона і слухає. От коли буде такий закон, вона перестане слухати.
Когда все это решат, тогда я стану такая же, как и Лена.
Тобто, що ми маємо в результаті? Жодної відповідальності вона на себе не взяла, вона не вибачилася.
Извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Это единственное, что могу извиниться.
Ну, тобто, е, мета цього інтерв'ю, цього подкасту або круглого столу, вона абсолютно себе не виправдала. Тому я вважаю, що це не подкаст, а насправді спроба е, відбілити Алхім. Глядача фактично підштовхують до думки, що ну окей, всі помиляються, пробачаємо. Навіть та ж Олена Мандзюк в кінці сказала про те, що навіть якби Алхім вибачилася, то це когось би не влаштувало, тобто, що це б не допомогло. Ну тоді питання, дівчата, а на що ви зібралися там? Цікавої розмови там не вийшло. Якщо ви хочете подивитися, щоб поржати, порозважатися, теж цього ви не отримаєте. Тому, чи варто дивитися це інтерв'ю? Мій вердикт – ні. Нічого нового, ніякого катарсису. Просто година крінжу.
Это какой-то кринж, это какой-то кринж.
Напишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат огляди інтерв'ю, подкастів, скандалів, чи варто продовжувати цю рубрику. Ну і звісно, підпишіться на канал, поставте лайк та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Деякі ви можете вже подивитися, ось тут вже мають з'явитися кінцеві заставки. Тисніть на те, що вам цікаво, і можете переглядати. Я тут підібрав для вас релевантні схожі відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.